Шановні колеги, усім добрий вечір. В першу чергу вітаємо наших вболівальників з 30-м в історії клубу чемпіонством. На цій ноті розпочинаємо післяматчеву пресконференцію головного тренера «Динамо Київ» Олександра Володимировича Шовковського. Розпочинаємо одразу з запитань. Перед тим, як ставити, будь ласка, представляйтесь.
Ярослав Кульчицький. Хотів привітати з чемпіонством і запитати, чи очікували ви, що з команди, яка знаходиться внизу турнірної таблиці, доведеться здобувати чемпіонство так легко?
Ну, ще раз давайте по порядку. Вітаю вболівальників команди «Динамо Київ» з 30-м чемпіонством. Непростий шлях, непросте полювання, яке ми пройшли на протязі всього періоду. І за це я дякую команді, дякую всім працівникам клубу, дякую всім людям, причетним до цього, ті, хто підтримували команду, ті, хто хейтили. Так само дякую, вони налаштовували нас грати ще більш мотивованими. Одним із головною проблемою підготовки до цього матчу було саме емоційно відновити гравців після фіналу Кубку. Так, 3 дні, в принципі, з одного боку достатньо, але я там читав, де якісь експерти говорили, що ми набігали в цьому матчі з Шахтарем в основний час 96 кілометрів, так от 115, щоб розуміли. І десь ще приблизно 30 в додатковий час, якщо не більше, я просто зараз вже не пам'ятаю. І відновлення треба було зробити повноцінне, і підготувати гравців. І ми чудово розуміли, що команди, які борються за своє життя, Чорноморець в даному випадку боровся за свою залишити прописку в прем'єр-лізі, УПЛ, перепрошую, ну, українській, да, прем'єр-лізі. Ми розуміли, що це буде бій. Це буде бій, бій непростий, непростий як для них, тому що вони борються за своє життя, і так само і для нас, тому що ми боремося за ціна цієї гри дуже висока, чемпіонство команди «Динамо Київ». Ми підходили в різних ситуаціях, але обидві команди підходили з, скажімо так, негативом до цього матчу.
Наступне запитання, будь ласка.
Олексій Карицький, Digital. Олександр Володимирович, в контексті сьогоднішнього пенальті, який виконувала ваша команда, підійшов до м'яча Андрій Ярмоленко. В попередніх матчах він зазначав, що навмисно він давав пробивати іншим футболістам. Сьогодні він взяв на себе відповідальність після непростої серії пенальті з Шахтарем. Проговорювався цей момент у разі матчу з Чорноморцем, якщо буде пенальті, хто буде його виконувати і чому саме Ярмоленко це робив сьогодні?
Ніколи перед матчами не проговорюється, хто буде виконувати пенальті. Пенальті приходять бити ті гравці, які відчувають впевненість в собі. Тому це рішення команди і, безумовно, рішення Андрія.
До речі, сьогодні Ярмоленко став найкращим бомбардиром «Динамо Київ» УПЛ, 114 голів, обійшовши Сергія Реброва. Будь ласка, ваше запитання.
Олександр Федоренко, Медіаінформ. Коли у нас з'явився новий стадіон до Євро 2012, так багато суперкубків України проводилось саме в Одесі, декілька років поспіль. І от хотів, як вам наша інфраструктура, як наш стадіон? От хотіли би, щоб майбутній суперкубок був саме в Одесі.
Ну, дай Боже, щоб вони почалися проводитися, суперкубки, але таке місто, як Одеса, має мати свого представника в українській прем'єр-лізі. І для чемпіонату втрата. Але давайте ми будемо говорити про інфраструктуру, про міста-мільйонники, можемо говорити про все інше, але футбол є футбол, і вирішується питання, хто буде грати виключно по спортивному принципу. Я можу тільки, наскільки я розумію ситуацію, я подивився вже турнірну таблицю, наскільки я розумію, що у Чорноморця буде непросте завдання, з яким, я впевнений, вони зможуть впоратися в наступному сезоні і вирішити питання виходу в українську прем'єр-лігу.
Заключне запитання, будь ласка. Прошу вас.
Враховуючи, що залишився ще один тур до завершення чемпіонату, чи буде сьогодні команда святкувати чемпіонство?
Ви знаєте, по дорозі в автобусі святкувати якось складно, чесно кажучи, а команда 6 годин, вона тільки буде добиратися до Києва. Завтра і післязавтра у нас буде два вихідних. Я планувався один, але зробили два з урахуванням того, що будемо добиратися. Я поки що не можу відповісти про питання святкування. Тим більше, що яке може бути святкування, коли в В країні йде війна.
Шановні колеги, усім дякуємо, бажаємо хорошого вечора.
Ще раз вітаю вболівальників з чемпіонством. Ми йшли до цього цілий рік. Я б подякував гравцям. Я бажаю усім, щоб якнайскоріше в нашій країні прийшов, в нашу країну прийшов мир, щоб закінчилася ця війна і щоб ми спокійно приходили, заповнювали стадіони вщерть, щоб люди отримували задоволення від гри. Ну а на сьогодні я бажаю всім тихого, спокійного, мирного неба і слава Україні!
Героям слава!